Серце. Що серце твоє наповняє? Яких скарбів ти туди наскладав? Можливо, вже терен у ньому буяє, тому що за серцем ти не доглядав. Що сіяв ти в серце кожного разу? Яке ти насіння збирав кожен день? Можливо, у серці сховав ти образу, яка не дає співати пісень. Що серцю твоєму найбільш до вподоби? Що вабить твій погляд і душу твою, в які одягнув ти серця оздоби? Чи можеш ти встоять в нерівнім бою? Що серце твого на світ проростає? Що корінь пустило у серце твоє? Можливо, цей пагін цвіте і буяє, або ж навпаки, у серці гниє. Чи повно у серці твоєму любові? Чи повен струмок живої води? Чи линуть із серця пісні колискові? Чи висох струмок і лишились сліди? Чи світить у серці твоєму світильник, світильник любові для інших людей? Або ж навпаки, від образ ти невільник, і гріх не дає підводить очей. Чи двері відкрив ти Богу сердечний? Чи місце знайшлось у серці йому? Надходять години лихі і небезпечні, і ти обираєш служити кому. Ти сам обираєш, з ким будь на вечері, гостей для вечері запрошуєш ти. Ти сам обираєш відкрить кому двері, і шлях обираєш в житті, щоб іти. Найбільш бережи ти серця простори, щоб ворог не вкрав всю цінність йому. Пильнуй, щоб не стали пустими комори, щоб не ослаб в життєвім бою. Пильнуй за зерном, яке обираєш, що сієш у ниву сердечну свою, і плід із зерна, який ти збираєш, а потім складаєш в комору твою. Шукай зерна правди, Господнього слова, шукай ниву Божу і там засівай, і плід дасть стократ, і не буде полова, та плід цей у серці своєму тримай. Тримай храм сердечний для Бога одного, хай святість Ісуса сповняє твій храм. Відкрий серця двері для Бога живого, і хай запанує у ньому Він сам. Амінь.